У звуках лісу серед тіней.
Привіт всім! Я до вас сьогодні з надзвичайною, класною, суперовою новиною. Ні, самі знаєте хто ще не здох, на жаль. Але новина, яку я вам сьогодні розповім, допоможе вам відволіктися від цього всього, що відбувається. Сподіваюсь. Значить так, у моєї улюбленої української письменниці Алаіс виходить нова книга. Клас! Нарешті! Ура! Е, книга називається «Прокляття некроманта». І ця книга е, дуже цікава, тому що вона безпосередньо пов'язана з циклом «Видатна особистість». Ви не знаєте, що це за цикл такий? Ну, якщо ви не знаєте, переходите на мій канал, знаходите там список відтворення, і в списках відтворення там є цикл «Видатна особистість». Заходите, ставите вподобаєчки, слухаєте, знайомитесь і будете знати, хто така Шиза, хто такий Альт. Вот. Ця книга безпосередньо пов'язана яким саме чином? Вона йде як... Як це називається? Пристройка. <laughs> А, приквел. О, приквел до е, циклу «Видатна особистість». А в книзі розповідається, хто такий Суртас, звідки він взявся, е, який він був, коли був ще живий, і як він докотився до такого е, життя. О, не життя, посмертя. Коротше, як він став таким могутнім, сильним першим некромантом, як він потрапив у світ Шиз, чого взагалі. Ну, коротше, про Суртаза розповідається. Так, звісно, я очікувала трошки іншу книгу від Алаіс. Я чекаю продовження циклу «Видатна особистість», а саме, <laughs> що відбувалося вже після того, як Шиз вчудила те, що вона вчудила. Якщо ви ще не знаєте, що вона вчудила, то дізнаєтесь. От, як можна прочитати цю книгу? Переходите в опис під відео. Там буде написано <laughs> посилання на прокляття некроманта. Тицяєте, переходите за посиланням. І там вам відкриється оця книга. Там буде картинка. Біля обкладинки книги з однієї сторони буде таке сердечечко, ви його обов'язково нажимаєте. Обов'язково. З іншої сторони буде такі книжечки намальовані і плюсик. От нажимаєте туди. Це ви додаєте книгу в свою бібліотеку. Якщо у вас ще нема своєї бібліотеки, що ви за людина така, що у вас немає своєї бібліотеки? Ну, от почнете саме з цієї книги, з прокляття некроманта. Хороший початок, а чого ні?
Вот, читаєте книгу, читаєте кожен розділ, після кожного розділу ставите всі зірочки, щоб все було красиво, акуратно. Пишете <laughs> коментар, а тільки, ну, ну нормальний коментар. Не щось типу «Привіт, мене звати Віталька, давай познайомимося». А ну, ну нормальне щось по суті. Обов'язково залишаєте. От, читаєте і ставите вподобаєчки обов'язково. Якщо ви цього не зробите, то я вам буду снитися кожну ніч і таким противним бубнявим голосом читатиму весь цикл «Видатна особистість». Усі дев'ять книг отак бу-бу-бу-бу-бу-бу. Того слухайтесь мене, я поганого не пораджу. Ще не забуваємо, що мені треба ставити вподобайки. Бо чогось ніхто не ставив вподобайки. Переглядів там дофіга на відео, а вподобайок мало. Хіба так можна? Тому зараз взяли, поставили мені вподобаєчку і написали мені коментар. А тільки теж, ну, не пишіть мені матюки, бо я не люблю, коли мені пишуть матюки. Пишіть мені щось хороше. Я буду чекати обов'язково. Так, я вам ще щось хотіла розповісти. Ех, зараз, почекайте. Коротше, поки я щас надумаю, що я вам хотіла розповісти, зайшли, поставили мені вподобайку, додали книгу в ці. Зараз, хвилинку. О, згадала. Хто не хоче слухати цикл «Видатна особистість», ну, дехто, можливо, не сприймає аудіокниги. А може, комусь не подобається моя геніальна озвучка. Ех, ну, що ж поробиш? Це ж таке. То, знову ж, в описі під відео буде посилання на всі книги автора і на цикл «Видатна особистість» також. Так. Циклу дев'ять книг. Озвучених у мене повних, лише три. Ну, не встигаю я все. А четверту можна слухати по главах, вона якраз зараз виходить. Вот. Хотіла дуже ще вас попросити. Є такий канал Music Center. Цей канал свого часу подарував мені дуже класну пісню і зробив мені відео про мій канал. О, отак от. І на цьому каналі є багато дуже класних пісень, класної музики, класних відео. Але, на жаль, через те, що на каналі виходили відео, які прославляли наших військових, показували могутність і красу нашої країни. Чого ти гавкаєш? Цить!
<laughs> Які прославляли могутність нашої країни, показували красу нашої країни і підтримку України, в підтримку наших військових відео були. Активно почали довбані рашисти атакувати канал, кидати на нього жалоби. Блін. І канал потрапив у тіньовий бан. І тому він зараз, як це називається, заглох. Ну, коротше, стоїть на місці. Переглядів мало, і цей. Але канал дуже заслуговує, ну, ну справді, ну, заслуговує на те, щоб бути почутим, бути побаченим. Ну, не тільки ж я, а й той канал. Тому, будь ласка, я не кажу підписуватись, просто зайдіть, знайдіть відео, які вам подобаються, і подивіться їх, будь ласка, буду дуже вдячна. Вот. А Алаїс, я хочу сказати, дякую тобі, що ти привітала мене з першою тисячею підписників новою книгою. Це було дуже приємно. А ще я хочу тебе попросити. Пиши, будь ласочка, швидше, бо я дуже хочу почитати про сера Алонта і про Суртазика, як він піде у світ блідої матері. Будь ласочка. Як думаєте, допоможе? Ну, коротше, Алаїс, будь ласка, я тебе дуже прошу. Тому всі підтримуйте українських авторів. І Алаїс також. Мене, ну бо я ж така класна, як мене не підтримати. Канал Music Center. І взагалі, нехай у нас все буде добре, ми скоро переможемо, все буде окей. Тому до зустрічі в наступних відео. Рада, що ви мене побачили, почули і почуй мене і далі.
Почуй мене в періоді тиші, де кожна історія пульсує в душі, Аліса загадкова шепоче свій секрет, вона тут живе, талант такий світлий.